І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про отакі от штуки. Це різні грілки, які рятують нас в зимову холоднечу. І перші це такі каталітичні грілки такого от плану. Тобто ми їх відкриваємо, розминаємо в руках і запихаємо десь або під нашу форму, або, наприклад, я от використовую, ви мене часто питали про тактичні рукавиці, які я використовую. Тут от фліс. Ми сюди закидуємо нашу каталітичну грілку, закриваємо пальчики. І нашим руцям тоді дуже тепло, дуже от, е, так, дуже добре то все гріє. Е, є ще от такі от устілки каталітичні. Робимо так же само. Відкриваємо устілку, наклеюємо її на устілку наших берц. І е, з часом вони починають гріти. Але є одна проблема. Ці грілки, вони не беруть своє тепло ні звідки. Тобто має пройти хімічна реакція. В великі мінуса хімічна реакція досить сильно е, загальмована і, можливо, грілки такі не будуть давати достатнього тепла, щоб вас зігріти, щоб вам було тепло. Тому треба ну, з тим працювати, намагатися, щоб грілки заміняли одна одну, щоб тепло зберігалося в вашому тілі, і тоді воно буде працювати так, як мало би працювати. Є ще отака от грілочка, тобто ми її кладемо знову ж таки сюди, тако її ховаємо в нашу рукавицю, і вона досить добре зігріває в зимову холоднечу. Це грілка від Zippo в такому от чохлі, каталітична грілка. От таким чином вона працює, тобто ми знімаємо, заливаємо сюди бензин такою от спеціальною штукою. Тут є ватерлінія, повна, повний такий чайничок дає дванадцять годин. Підпалюємо цей от каталітичний, каталі, каталітичну вставку, потім закриваємо її. Грілка дуже сильно нагрівається, тому її треба використовувати в спеціальному чохлі, щоб не отримати опіки. От ми, вона починає горіти, ми її знову ж таки кладемо, наприклад, в нашу рукавицю.
І використовуємо таким от чином, щоб вона гріла нам пальці, або знову ж таки десь розміщаємо на тілі, щоб було тепліше. Знову ж, чому я використовую рукавиці, а не використовую, наприклад, такі перчатки? Бо перчатки я використовую тоді, коли не треба досить довго знаходитися на відкритому повітрі, на морозі, тому що пальці всі окремо і шкіра настиває. Маємо таку от перчатку. Сюди теж можна запхати цю каталітичну грілку, але то е, воно зігріває долоню і пальці наші не зігріваються. Тобто таким от чином запихається каталітична грілка, але пальці продовжують мерзнути. І саме через то я обираю отакі от рукавиці, тому що сюди можна запхати або каталітичну грілку, або отаку от грілку. Вона собі спокійно там розміщається і нормально гріє наші пальці, і від пальців гріється долоня, і так далі, і тому подібне. І <coughs> остання, остання наша грілочка, остання грілка такого от плану від U S B. Вона працює як електрична простинь, тобто ми там її розміщаємо знову ж таки на собі. Я її іноді розміщаю в спальний мішок, включаємо її від повербанку, і вона починає працювати, вона починає нас гріти. Тобто ми її можемо розмістити на спорядженні, ми її, ми її можемо розмістити в спальний мішок, і тоді нас починає воно зігрівати. Йде тепло, є такі ж устілки, наприклад, від U S B, але е, на морозі досить скоро сідає повербанк. Повербанк треба великої ємності, тобто я от маю е, такий от кирпичик на тридцять тисяч. Його теж треба десь зберігати в формі в теплі, і тоді вас буде е, воно зігрівати в цю зимову холоднечу. Вам буде тепло, от вже пішло тепло. Е, чому розміщається в спальнику? Ви ложите в спальник грілку, поки ви там знімаєте з себе спорядження. Ця грілка вам нагріває спальник, і ви вже лягаєте в теплий спальник, наприклад, або коли виконуєте бойові задачі, то ця грілка ну, на протязі там восьми годин від отакого от повербанку може вас гріти. Але, знову ж таки, вона досить, досить скоро розряджає наш повербанк, тому вже треба якось там з того виходити, брати або декілька повербанків, або включати її тільки тоді, коли ви досить сильно змерзли, або коли треба, от, наприклад, Таку от грілку підігріти, скажімо так, тому що іноді каталітичні грілки на сильному морозі вони погано розігріваються, погано відбуваються ці всі реакції. От тут написано, що до дев'яти годин. Насправді в дуже сильних морозах, при мінус двадцяти і нижче, вона гріє годинки чотири. Що ця грілка, що ця грілка, вона гріє десь годинки чотири. І тоді <clears throat> треба виходити знову ж таки за допомогою цих електричних грілок або <clears throat> за допомогою грілки, наприклад, на бензині. Але до неї треба носити бензин. Тоді е, у вас все буде добре. Ця грілка реально гріє до дванадцяти годин, е, але знову ж таки бензин випаровується, тому заправляти її треба відповідно перед самим використанням. Е, бо в мене була ситуація, коли я її заправив і забув взяти з собою бензин, і бензин випарувався, і грілка, ну, виявилася без, безполезною, скажімо так. Такі в мене сьогодні відео, такі нюанси. Оця от грілка – це, напевно, найліпший варіант для польових умов. В мене от вона, мені її подарували волонтери, користуюся з задоволенням. Таке в мене сьогодні відео, такі от е, в нас грілки, такі рукавиці, ті, хто в мене питав. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. З вами був Леший. До нових зустрічей.